Має намір розмістити ядерні винищувачі. За словами президента Франції Еммануеля Макрона, до 2035 року на авіабазі 116 будуть розташовані оновлені винищувачі «Рафаль» з гіперзвуковою ядерною ракетою. Макрон додає, що аеродром має стати домівкою для майбутніх нових моделей літака, які є ключовими компонентами французьких сил ядерного стримування. Зокрема, авіабаза отримає інвестування у розмірі 1,5 мільярда євро для модернізації. У майбутньому на ній облаштують дві нові ескадрилії «Рафаль».
США і Росія перебувають у ситуативному союзі, щоб змусити Київ погодитися на визначені ними умови припинення вогню. Про це у подкасті на ютуб-каналі Раміна заявив екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На його думку, якщо РФ шантажуватиме США ядерною війною, то у цьому разі американська адміністрація може припинити військову підтримку України. Нині, на думку дипломата, Києву треба орієнтуватися у плані зброї та грошей виключно на підтримку Європи. Добре, якщо при цьому буде і допомога з боку США. Однак враховувати її при калькуляції можливостей не варто, наголосив Кулеба.